Доброго ранку, діти! До нас вже поспішає довгоочікувана пора року, яку чекають і дорослі, і діти. Тому відгадайте загадку, яка пора року до нас поспішає. Стиглі вишні у садку і суниці у ліску, теплі дні барвисті, квіти нам дарує. Яка це пора року? Так, це літо. До нас завітало літо. Весна закінчується і наступає пора року літа. Сама тепла пора року. Всі чекають його з нетерпінням. Малята, а ви знали, що у літа є 3 місяці? Червень, липень і серпень. Зараз я вам про кожен із них розповім. Червень. Черешеньки червоніють, вишеньки в садочку спіють, червень грає промінцями понад луками й полями. Липень. Пахне липень теплим літом і старої липи цвітом, морем і зіллям, добрим радісним дозвіллям. Серпень. Серп у полі задзвенів, це уже ячмінь доспів, люди час дарма не гають, в полі урожай збирають. Влітку, малята, все навколо перетворюється, світить яскраво сонечко, зеленіє навколо трава, цвітуть квіти, повітря дуже тепло, всюди чуються різні аромати. Влітку є багато різних цікавих розваг, таких як їзда на велосипеді, самокаті, запускання повітряного змія, гра з м'ячем. А ще діти та дорослі влітку ходять до лісу, в похід, багато часу проводять на ігрових майданчиках, відпочивають біля річки, моря, ставочка, а також дуже багато часу проводять на свіжому повітрі. А зараз, малята, я вам пропоную пограти в гру «Обери літні розваги». Обирайте малюнок, який вам нагадує літній відпочинок. Тож починаємо. Малята, подивіться, тут у нас є розвага катання на велосипеді та катання на санчатах. Яка буде літньою? Так, катання на велосипеді. Давайте розглянемо тут відпочинок біля моря чи зимові ігри. Відпочинок біля моря – це є літня розвага.
А подивіться, будь ласка, на цей малюнок та оберіть літню розвагу самостійно. Це гра з м'ячем. А тут погляньте, будь ласка, яка розвага є літньою? Так, похід до лісу. І тепер давайте оберемо тут, яка розвага є літньою. Так, запускання повітряного змія. Ось таке, малята, гарне та цікаве літо вас чекає. Літо, літечко яскраве і веселе, і цікаве. До побачення, до нових зустрічей!